Твій кум Василь Вірастюк тягав вагони.
Кого він тільки не тягав.
<laughs>
Як виявилось потім.
Яку найважчу вагу тобі довелося тягати?
Тягать.
Жінок залишимо за кадром. От ти як жінка, ти собі уявляєш у Сергія, яка витривалість? Як його дружині це повезло, да?
Найбільше, що мене дратує в людях і взагалі в житті, це подвійні стандарти. Поважаєш себе і живеш в оточенні, які тобі не подобаються, іди. Ну, тобто, чемодан, вокзал, Росія, умовно кажучи, там, ей, там, Зеленський, у мене там в хаті не прибрано. Василь Ярославович може шкварити скільки завгодно. <laughs> Я ж кажу, я більше стриманий.
Я не гей, ти мене питав, чому мене це так турбує.
Та не
Але ти мені дуже сильно імпонуєш. Слава Україні!
Героям слава.
Привіт, Сергій.
Вітаю.
Дякую, що ти долучився до нашого соціального проєкту. Ти президент Федерації стронгменів України. Ти кремезний хлопець. Скажи, будь ласка, чи з початку повномасштабного вторгнення, чи є в тебе якісь страхи, коли ти востаннє плакав? Чи сентиментальна ти людина? І розкажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли їздиш на передову до наших побратимів, до наших хлопців, саму трешову історію, яка тебе вразила, яка тобі запам'яталася і болить.
Я не є сентиментальна людина, але, звичайно, у мене є притаманні мені емоції, в принципі, які притаманні будь-кому, але, в принципі, я не часто їх виплескую і проявляю. Коли останній раз плакав, ну, чесно кажучи, ну, коли хоронив батька. Так, це було. І це теж вважаю абсолютно нормально, тому що якщо ти стримуєш, аж занадто стримуєш собі, я теж так пробував на інших похоронах, але потім от реально боліло серце. Тобто якісь вияви настільки бурхливих емоцій, вони мають виходити також на зовнішній прояв. Так, це абсолютно нормально. Гірше є люди без емпатії, але мені щиро шкода таких людей. Вони не відчувають всіх кольорів життя і всіх фарб. Тому і це насправді патологія. Є люди без емпатії, або зі зменшеною, але вони це більш патологічні. Яка історія вражає?
Ну, я думаю, що дійсно так, на жаль, закарбувалось, що коли ми в 22-му році поїхали з хлопцями в Миколаїв і на Херсонщину, і буквально, ну, така історія, чесно, не дуже приємна, але була. І ми приїхали до наших хлопців-побратимів, ще це якраз патрульна поліція, зведений загін був. І у нас двоє хлопців, спортсменів, це Андрій Лесін та Василь Павелєв, які активні були стронгмени, приймали участь у наших змаганнях. І якраз буквально там за пару тижнів ми от в 22-му році хотіли зробити якийсь невеличкий камерний такий турнірчик, тому що, ну, там вже, в принципі, хлопці віддзвонювали, що ми можемо зробити. І ми зустрілись з хлопцями під руїнами розбомбленої Миколаївської адміністрації і запропонували, і вони кажуть, та, супер, ми готові приїхати, але, ну, типа, але ми з ними зустрілись, і вони от збирались там іти на боєзавдання. І от ми поїхали в Київ, і нам сповістили, що Василя не стало. Тобто вони пішли там на штурм, і Василь загинув. І це така, напевно, була перша, ні, не перша, все ж таки, перший загинув Олексій Мальцев з Закарпаття, наш спортсмен. Я думаю, що Василь був другим таким потужним стронгменом, який віддав своє життя в бою за Україну. І, звичайно, це було, ну, таким мегашоком, тому що от буквально десь 8 годин до того ми говорили і говорили про плани на майбутнє. Ну, тобто, все було, в принципі, на позитиві.
Твій кум Василь Вірастюк тягав вагони.
Кого він тільки не тягав.
<laughs>
Як виявилось потім.
Твій побратим Олександр Лашин тягав літаки. Яку найважчу вагу тобі довелося
Тягать.
тягати? Жінок залишимо за кадром.
Ну чого?
Вибачте, <laughs> ви в кадрі.
Можна, да, вийти? Добре.
Ну, та, ми всі насправді спортсмени, стронгмени, тому це наш професійний профіль, щось таке тягнути і піднімати кремезне і нестандартне. Ну, власне, з Олександром Лашиним ми разом тягнули мрію, тобто це було ми в складі 8 учасників, в 21-му році встановили цей світовий рекорд. Ну і часто буває в нас конкурси, щось треба протягнути, але от те, що можна так згадати, цікавий випадок на етапі Кубку Європи.
де змагались, ну, там, в Фінляндії всі топи, умовно кажучи, ну, якщо там глядачі розуміються на стронгмені, там виступав і Жидрунас Савіцкас. І я ще такий молодий спортсмен, там з вагою 110 кілограмів, переміг в одному конкурсі, коли ми тягнули трипалубний корабель. В доку в такому стояв цей трипалубний корабель, і треба за канат сидячи було його протягнути. Але насправді найважче було це не стільки цей водоємність цього корабля, скільки той канат, який провис і змок. Тобто сам канат важив десь кілограм 200, і це був просто такий кросфіт, треба було просто кожен раз цей канат висмикувати з води, ну, тобто робити тягу там по 200 кілограмів. І за рахунок того, що насправді я був менший за розмірами і більш функціональний, то я якраз цю вправу дуже сильно виграв. Я не пам'ятаю, не буду брехати, чи це був там зафіксований світовий рекорд, але всі були в захваті насправді від моєї спроможності.
Вікторія, от ти як жінка, ти собі уявляєш у Сергія, яка витривалість?
Так.
Як його дружині це повезло, да?
Я
Це, ти знаєш, що це, мені здається, що стереотип.
100%. Моя би дружина з вами би не погодила, сказала б, ти навіть не можеш кульки з магазину віднести.
Да. Тому що жінки насправді теж дуже витривалі.
Богатирі – це не лише про залізо, а й про цінності.
Хотілося б
Який життєвий принцип ти б ніколи собі не зрадив?
бути щирим з собою. Ну, я ж кажу, і це от, коли ми повертаємось про подвійні стандарти. <laughs> Найцікавіше, що я бачу в людях, що вони самі собі не можуть признатись і сказати чесно про свої слабкості. Хоча дарма від визнавання власної слабкості походить сила. Тобто це той ґрунт, від якого ти відштовхуєшся.
Я за тобою слідкую, я твій фоловер, я знаю, що ти робиш, що хлопці роблять, як ви об'єдналися і показуєте приклад взагалі для молоді, для суспільства, що таке справжня дружба і що таке, як працювати колективно на нашу перемогу. Ти волонтериш, ти залучаєш свої особисті кошти в розвиток спорту, в розвиток федерації. Ви з хлопцями залучаєте інвесторів. От мені цікаво, чи держава взагалі фінансово долучається до ваших ініціатив, чи виділяють кошти, чи...
Долучається. Долучається. Не будемо ганьбити державу, долучається, але знову ж скажу, що це партнерські проекти, але долучається і, в принципі, підтримка, і вона значна, суттєва.
Угу. Ти, я знаю, на початку повномасштабного вторгнення долучився до лав патрульної поліції, проходив вишкіл. Зараз яка ситуація?
Офіцер.
Ти офіцер, ти служиш, все як...
Та-та-та, діючий, да, діючий поліцейський.
Слава Україні!
Героям слава.
Політичні амбіції маєш?
Я думаю, що так чи інакше, враховуючи той обсяг соціальної роботи, який ми робимо з колегами, то політика так чи інакше знайде нас. Хочемо ми цього чи ні. Ну, от на прикладі мого кума Василя Ярославовича. Тобто він, в принципі, давно впирався від політики, але вона його знайшла. І я думаю, що так станеться не тільки зі мною, а з моєю командою.
Ти знаєш, для інтерв'ю він підготовлений вже просто йти в президенти, тому що всі відповіді настільки вилизані лаконічно, що навіть підготуватись на такому рівні.
А мені здається, що він сидів, готувався.
Так, але, до речі, я вважаю, що майбутнє України за парламентською республікою.
<laughs> Справа в тім, що, Сергій, у нас проект не лише про політику і не лише про війну, а ми взагалі відкриваємо гостя як особистість і внутрішні переконання.
Окей.
Тому видихай, розслабляйся.
Ну, знаєте, ми там часто з моїми, знову ж таки, друзями і колегами їздимо у відрядження разом в машині і там можемо покреативити, допоки долається дорога. І у мене, ну, я не знаю, ну, до речі, як лайфхак і втілення. Так, ну, бо, чесно скажу, я за себе. Тобто <laughs> Василь Ярославович може шкварити скільки завгодно.
Так, звісно.
<laughs> Я ж кажу, я більше стриманий. Але от ми деколи їдемо, і от такі у нас дискусії, і, чесно кажучи, ми там можемо проговорити і обсосати кісточки багатьом, але, на мій погляд, ми так, ну, тонко це робимо, що у мене виникла деколи там виникає ідея зробити такий YouTube-проект а-ля з такою робочою назвою «В мірі животних». Тобто вдіти маски якихось тварин і там <laughs> обговорювати різні теми. Але так, ну, так справедливо і жорстко.
Як квадробери, да, ще?
Ну, типу того, да. О, квадробери, теж гарна назва.
Який ворог вас лякає найбільше, внутрішній чи зовнішній?
Зовнішній. Я більше скажу, що як і Майдан, ну, скажімо так, 2014 року, так і відсіч повномасштабки в 2022 році продемонстрували і проявили українців як горизонтальну націю. Я щиро впевнений, так, дякуємо керівництву і президенту, і Залужному, і там главкому, і Збройним силам, які прийняли цей удар, не повтікали. І це важлива історія.
Так.
Але насправді весь натиск Орди був прийнятий і зневільований виключно силою українського народу.
Ну, готовий політик, я тобі вже кажу.
Ну, це правда, там.
Питання таке цікаве.
Трешанем чуть-чуть <laughs> під кінець.
Добре.
От у тебе запитую, як у президента Федерації стронгменів, а чи є в тебе досвід, чи от спортсмени кремезні, є представники ЛГБТ, ну, цієї спільноти, да.
ЛГБТ-спільноти.
Геї там. І як твоє особисте відчуття, як ти відносишся до наших сексуальних меншинств? Бо я проти того, що пропагандують, да, ми йдемо в Євросоюз, все, але я проти, я за традиційні цінності, мені не подобається, я не хочу, щоб мої діти бачили, як ходять там по місту, цілуються чоловік з чоловіком чи жінка з жінкою. Все, вони можуть, це їхня особиста справа вдома робити, але оці гей-паради, оце все для мене, ну, неприйнятне, і от мені цікаво твоя особиста думка.
Знаєш, ми як на прийомі психолога, а чому це тобі неприємно?
Ні, ну я не гей, я натурал.
Вже виправдовується, розумієш?
Ну. <laughs>
Крайні роки я особисто для себе фіксував пропаганду ЛГБТ-цінностей і пригнічення, і навіть нівелювання традиційних.
Так.
Я щиро вважаю, що, знову ж таки, це має бути, умовно кажучи, в балансі. Спортсмен має бути розвинений не тільки гормонально, але й гармонічно.
Так.
Тому, в принципі, ну, знову ж таки, про внутрішній естетизм.
Дякую, що прийшов.
Дякую.
Так, дуже раді були вас бачити.
Навзаєм.